Далі говоримо про актуальну інформацію. Поліція Дніпропетровщини публікувала перші кадри після удару росіян по Нікополю. Бодікамери поліцейських зняли перші хвилини після атаки по торговому центру. Внаслідок обстрілу троє чоловіків отримали осколкові поранення. Про таке повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Внаслідок атаки зруйнований магазин, приватне і харчове підприємство, навчальний заклад.
Понятно, оно прям крышу трясло.
Кто-то там вот дальше по пролету кричал, ну, понял, по центру.
Терпи, терпи. Водички дай. Води, води дайте, води. Все, класс. Опускай там.